Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Огляд там сьогоднішньої моєї частини моєї діяльності. Сьогодні катався до Слов'янська. Так, забирав посилки робочі, штуки, дрюки різні. Он статути собі придбав Збройних сил України. Так, і придбав собі на евакуатор теж таку гарну штуку. Вона конкретно буде в бремі у мене постійно. Для роботи з гусянками, так, 17 шестигранник. І от силова така історія топтулівська. <clears throat> Ще собі, оскільки у мене на бремі там два нештатних отвори для факельного запуску на підігрівачі і на двигуні, то відповідно туди придбав он по газовому балончику. Пальник у мене є, це буде конкретно в машині прив'язано, це буде його там штатне місце. Але відосик не про те, відосик про те, як я в очікуванні компресорного вузла на бензиновому приводі сьогодні розмовляв з електриком. Ми розглядали різні варіанти, тому що сутужно 3 кВт цей двигун крутити, сутужно знаходити лінії мережі. Він мені каже, так а в чому проблема? Дивися, найближче селище, так, там є світло, там розбиті хати, заїжджаєш до будь-якої хати розбитої, де ніхто не живе, і вона підкинута до мережі, до стовпів на вулиці. Дивишся, де йдуть ті стовпи, береш собі два вимикачі маси, кидаєш туди гумку, так, дюрит у мене буде шланг на ручки. Залазиш, підкидаєшся і все, і живишся там, воно 3 кВт тобі потягне залізобетонно. Заїхав, підкачався і поїхав собі далі, так, відкинувся. І от я у зв'язку з цим, а у мене 16-й дріт є алюмінієвий, мені дарувала компанія Прикарпат кабель, я його досі не використав там з технічних причин. Він алюмінієвий, а тут накінечники мідні. От, я, щоб не сполучати мідь і алюміній на таких навантажених з'єднаннях, придбав от ще накінечники алюмінієві. Все, маю два затискачі маси, маю 16-квадратний алюмінієвий дріт. Ну, скільки я там візьму пару, так, того дроту, метрів, наскільки, по 10, я думаю, з головою вистачить, може навіть забагато. Ну, просто щоб навіть з машини не витягувати установку, так, просто заїхав там пікапом або, Таврію будь-якою заїхав, прям з машини підбив балон і поїхав собі далі, так, ні у кого не запитуєш, нічого не той.
І, відповідно, придбав ще силові тато, маму, розетку, штекер. І тато, відповідно, ми 4 квадрат мідний, так, 4 на 2. Цей електрик мені вріже паралельно із звичайною там побутованою, просто масивною такою штекером. І у мене буде вихід. Все. А оце у мене буде до алюмінію, до затискачів маси. І такий буде комплект. Все. І планується, що я зможу заїздити до будь-якої там розбитої хати, яка заживлена на 220 від стовпів, з вулиці підкидатися от до цього дроту, який йде до стовпів, і підбивати собі балони. Тому що, ну, знайти таку лінію мені проблематично для того, щоб постійно користуватися. Що там ще є цікавенького у мене у майстерні сьогодні? От дружина мені відправила зимовий комплект, так, балаклаву я там бачу, баф і устілки, які мені зробили у відпустці. Зробили у відпустці ортопедичні устілки. Тому що з моїм хребтом і з моєю турботою про здоров'я треба користуватися ортопедичними устілками. Я вже більше року ними користуюсь. Ні, не більше року. Близько року користуюся. Вони своє відпрацювали, їх треба вже міняти. Вони у мене вон там всередині. Отакі от цікаві, корисні речі. Дякую всім за дієву участь в нашій спільній переможній справі. Будь ласка, пам'ятайте про підписувати петицію задля підтримки української мови і підтримайте, будь ласка, збір на робочу автівку. Там залишилося, я не знаю, відсотків 40 загальної суми зібрати, наскільки пам'ятаю. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.